Розмитнення в три рази дешевше. Розповідаю реальний кейс нашого клієнта. Людина купила автомобіль Kia Rio дві тисячі двадцять першого року в Литві і пригнала в Україну. Автомобіль був з пошкодженнями. Митниця по своєму звіту нарахувала йому митні платежі сто шістдесят тисяч гривень, тому що вони порахували вартість автомобіля одинадцять тисяч доларів. Хоча клієнт по факту автомобіль купив за п'ять тисяч євро. Після того ми що зробили? Ми звернулися в Міністерство внутрішніх справ, в ен де ка це. Там є спеціальні експерти, які визначають стан автомобіля після Де Те Пе. Замовили звіт, який коштував дев'ятсот вісімдесят гривень, і експерт підтвердив, що вартість автомобіля після Де Те Пе склала чотири тисячі вісімсот євро. Тобто клієнт вийшов на рівень свого договору купівлі-продажу. Після цього митниця вже нічого не могла зробити. Вони взяли до розгляду звіт незалежного експерта і оформили машину за сімдесят тисяч гривень митних платежів. Отже, робіть висновки. Коли готуєтесь до розмитнення, робіть все правильно, не буде ніяких переплат.